Козак Вус і таємниця Чорного Вира. Був собі на Січі козак Вус, веселий, відчайдушний, але головне – справедливий. І от одного ранку Січ загуділа. Вночі хтось пограбував перевоз, вкрав порох, човен перекинув і залишив дивний слід, схожий на велетенський пташиний кіготь. Козаки злякалися. Та це ж Чорний Вир повернувся, той самий, що зникає у тумані. Тож Кіш відряджає Вуса розібратися. Іде він попід плавнями, аж раптом бачить, у траві лежить поранений сокіл. Пташина горда, очі як жаринки. Вус взяв його до куреня, перев'язав крило. А сокіл замість подяки – хап! І зняв шапку Вусові з голови. А ти з характером, ну, раз так, будеш Крук. Так у козака Вуса з'явився новий товариш, хитрий, розумний, а головне – сміливий, як сам чорт. Наступного дня Вус і Крук пішли слідами грабіжників. Іде Вус, а сокіл над ним кружляє. Раптом Крук різко сідає на очерети. Знак. Вус заходить у комиш, а там човен схований, мішки з рибою та ще й слід від чобота з залізними підківками. Саме такі носив легендарний розбійник Чорний Вир. Вус не встиг і слова сказати, як з темряви вискочили троє бандитів. Б'ють, кричать, та не знали вони, що у Вуса тепер повітряна підтримка. Крук злетів до гори і як сів одному на голову. Той так заверещав, що впав у воду. Двоє втекли, одного Вус зв'язав. «Ми не розбійники, – каже той, – ми самого Вира шукаємо, його викрали». І тут стало ясно, хтось лише прикидається Чорним Виром, щоб залякати козаків. Сліди повели Вуса і Крука до скель над лиманом. Там, у напівзатопленій печері, вони знайшли склад краденого і самого Вира. Зв'язаного, вимученого, він ледве промовив: «То не я грабував, то московські лазутчики під моїм ім'ям хочуть пройти до Січі». Вус його визволяє, і разом вони наздоганяють диверсантів. Крук летить над ними, зривається вниз і збиває ватажка прямо з коня. А Вус і Вир закінчують справу по-козацьки, швидко, чесно і без зайвих балачок. Коли повернулися на Січ, старі козаки сміялися: «Ну, Вус, тепер ти не просто козак, тепер ти Вус із Круком». А Вус тільки погладив сокола по голові й каже: «З таким другом будь-яку таємницю розкриємо».
І так почалась нова сторінка пригод козака Вуса, тепер уже з вірним напарником.